Мої вітання всім прихожанам. Настав час корисних лайфхаків. Значить, дивіться, є арматура і треба її одіти на оцей капельний шланг. Тому що, як ви вже всі знаєте чи не знаєте, що арматура вона сама агроволокно дере, і це може бути біда, так як у мене вже сталося. Значить, так як я вже був раз штангу дав, да, надів, порвалося у мене агроволокно, то вирішив це спробувати. Люди рекомендують, кажуть, треба надівати. Але як я спробував надівати, просто так надівати, це було просто капець. Там пару штук надів, дуже довго, незручно, так як ця вся капля валяється, отака стара, скрутяна як-небудь. По-перше, попадає в емітер, це емітер на то, в таку щілину, десь ось таку, то, мабуть, без проблем було б надіти. По-перше, впирається в кожен емітер по, по дорозі. По-друге, вона ж як перекручена така, в кожний цей уголок впирається. До речі, добре, що я її залишив, це стара капля, а то вже хотів був знищити, прибрати тут цей мотлох. От. То що я, значить, зробив? Краник. Підключив до системи цю шлангу. Це я вже тільки що там пару штук надів. По дорозі порозкладав зразу, де, ну, одна коло одну, і там, де вони мають закінчуватися. Бачите, аж, аж до самого низу. І таким чином, бачите, надувається, лежать, лежать там, де вони мають відрізатися. <clears throat> Значить, таким чином, дивіться. Затикаю трошечки ось так, ну, вставляю. Не знаю, що зараз зможу одною рукою показати це діло. Вставляється, одною рукою затикається, чуть-чуть отак от прижимається, щоб, щоб шланга надулася. І от як, от як вам показати це все діло. І вона туди, дивіться, навіть одною рукою можу. А може і не можу. Коротше говоря, одною рукою прижимаєте, другою вона залітає туди за дві секунди повністю. І, значить, що робимо? Там я той кінець не запихаю на сорок. Ну, ось такий не запихаю. А тут вже де цей кінець щупаю, да? Де це він там цей кінець?
От. Відрізаю прямо одразу за подліцо. Тобто, виходить, що якщо її здвинути, то по двадцять сантиметрів з кожної сторони буде голе. І опять же, друга лежить вже тут на місці, де її треба запхати. Запхав, запхав, відрізав, запхав другу, відрізав. І так пішов по цьому шлангу. І таким чином я тільки що десять штучок впарив практично дуже швидко. Бачите? Фур, фур, фур. Краника зараз закрию і все буде чітко, добре. А то тільки що, я ж кажу, почав запихати просто всю, всю кишку, в суху запихати. На кожному цьому повороті ось такому, по-перше, раз. По-друге, коротше, в кожен цей емітер впирається. Це просто було капець, в мене вже був настрій впав. Але думаю, давай ну я попробую ще таким чином піти. От. Так як зараз в Вінниці у нас трошечки холодновато, температура в Вінниці зараз щось десять градусів тепла. І хочу я ті помідори накрити. Ну і перець теж по можливості накрити агроволокном. Так буде їм набагато краще. Значить, пару цих арматур я вже одів. Прийшов сюди, вже приніс їх, запхав подивитися. Через раз, два, три, через три помідори на четверту буде запихатися капля. Це не капля, а арматура. Ось таким воно буде виглядом мати. Тобто ті, там було пару штук надів, приніс сюди. Зараз забираю ось цю пачку. Пачку, кучку, чи як її там назвати, несу туди, там одіваю, щоб не тут, а на болоті, то легше й туди занести. Тут її багато, але вона легесенька взагалі. Арматура дуже хороша. Порівняно з металевою. Дивіться, тут, мабуть, більше ста метрів зараз її є. То я її сам візьму і занесу. Раз я вже тут покажу зблизька ще раз капусняк і вже це капуста агресор. Це щоб зараз була вся така капуста агресор у мене на городі. Що я себе планував, я би пригав від щастя. Помідори, до речі, дивіться, живуть вже пару днів під відкритим небом. Ростуть дуже хорошо. Замітно, я вам скажу, що вони підросли. Замітно підросли. І це ж хочу їх накрити. Хочу їх накрити, тому що під накриттям воно буде все одно краще. Капуста ця, що я лазив на днях туди, знімав шоцик, заліз під дугу, то реально там було тепліше, я вам скажу. Звідти таким теплом дуло прям. Капуста буде. Дивіться, яка.
Капуста буде накрита аж до вирізки. Таким чином її не треба буде нічим зараз кропити, тому що блошки, мошки її не їдять. Ну, я ж таку періодично заглядаю і не їдять. І я вам скажу, що вона росте дуже хорошо, коли йде дощ. Капельний полив капельним поливом. Дивіться, який качанчик вже. І чистесенька, немає ознак поїденого. Класні качанчики. Качанчики маленькі, але вони є. Немає поїденого, то поки її не кроплю, і вона буде рости так, до, до самого вирізання. Бо зараз, якщо зняти салафан, оцей не салафан, а агроволокно, воно одразу почнуться тут оці пасажири будуть гризти її. Так, а, до речі, помідори з касет також тут так і живуть під дощами цих пару днів. Це, що ми садили, садили, не посадили. То дивіться, зверніть увагу, вони ж садилися однаковими. Но ці, що в ґрунті, вони мені якісь здаються більшечкими. І бубліхи там реальніші, ніж на цих, що з касет зараз. Вони реально підросли. Особливо ось так. Значить, виходить воно ось так. Тут голе, тут до кінця. І так, бачите, по всій довжині цієї шланги воно було. Значить, другий шланг я вже розкачав. Цей попався мені щілевий. Сама хужа капля, яка може бути, я вам скажу. Добре, що я її колись взяв тільки пару метрів. І тепер дивіться, значить, шланги цей арматури залишилось зовсім мало. Торк, одну скинув, вирівнявся кінцями, кинув другу, кінці зрівнялись, кинув третю, четверту, п'яту і шосту. Так, значить, дуже хороший спосіб надівання каплі, я вам скажу. І що саме цікаво, якщо ти її отак от взяв вже цю арматуру в руку і попав в дірочку, це до десяти секунд, там секунд, я не знаю, шість, сім, вісім, і вона вже сам всередині. Дуже швидко.
Не такий страшний вовк, яким його лякають, як то кажуть. Дивіться, все зроблено. Тут запхано до кінця. Тут ось так, на сорок сантиметрів, як я вже казав. Вже на городі один кінець запхається і приблизно там на два сантиметри відсунеться далі. Ну, вже посунеться сама капля. І це буде такий, типу, орієнтира, а й краще буде в землю залазити. Типа орієнтира буде, що по два сантиметри воно вже в землю запхано. Щоб рівномірно запихати, да? Там плюс-мінус на око це буде виглядати. От. По часу воно зайняло, ну я не знаю, ну менше години, це щоб, щоб принести ці всі арматуру принести, щоб ці каплі понатягувати, щоб додуматися, як би це покращити, оце все зайняло менше години часу. Тобто, як я вже кажу, не такий цей страшний вовк, яким його малюють. І щоб я вам скажу, щоб я це знав, що це воно так швидко буде, звичайно, я б і ті каплі також надів. Також надів би б я і ті кап... ці не каплі, а арматурки, е- що я ото порвав. Ну, той, тобто ці самі тільки, що я тоді порвав те агроволокно новесеньке. Залишилося, значить, ще три, чотири, п'ять штук зараз надіти. І все. І оказується, ще дуже багато цього мотлоха все-таки прийдеться на утилізацію викинути, тому що я щось думав, що це і піде цієї каплі безліч. Але ж насправді це тільки сто метрів же ж, чи там, ну, двісті, всього двісті щось цієї арматури я купив. А сто це тільки зараз треба було зацейкати. То, то ось така справа. Так, ось така справа. Що, ще щось показати і буде такий хороший, маленький, коротенький відосик. Квіти, бачите, скоро я за ними буду сумувати.